Коли хотіли похвастатись, що набагато швидше і якісніше все було зроблено, вийшло як в тій пісні, як сказати їй, що система дала збій. Маємо вітродуйку, яка гріє акумулятори, бо температура менше десяти градусів і вони не запускаються. Ну, на моїй практиці це перший раз таке. Звісно, що ми маємо Victron на п'ятнадцять кіловат низькочастотний, провода десять та шість міліметрів, всі промаркіровані, навіть по кольорам червоний та синій, все в коробах. І є навіть хороша виробітка, що вам показати, два і три та три і два кіловата, це з двох та двох стрінгів. Дуже хороший інтерфейс, як у Victron я не бачив ні в кого. Тут вони, звісно, молодці і передові технології в цьому плані. А на вулиці у нас зима, до речі, сонця майже і нема, а у нас от таке споживання і така виробітка. Звичний щит, магнітки, АВРи, але от основне це гул. Не знаю, чи відео це передає, але це всього дев'яносто ампер на заряді, а він гудить так, як бетономішалка. Боюсь собі уявити, хто з цим може спати. Маємо, звісно, що ем пе пе тішку, яка заряджає акумулятор мимо всього, щоб раптом блекаут Фроніси включили. Ну і сервер, який є мозком всього. Мене питали за автомати, вони от є ді сішні, триста ампер. І все, в принципі, непогано і дуже швидко зроблено. Але ж такий гул, що я боюсь собі уявити, як з цим спати.
Візуально й не скажеш, що це лютий місяць, але дійсно холодно. Оце у нас перший скат з панелями. Звісно, що дерево мішає, ви добре помітили, поріжемо. Тут у нас блискавкозахист справа і зліва, лише от, на жаль, коробки закінчились, чогось взяли лише дві. Лишилось їх поставити, але ми вже забили шість метрів штиря, поставили полоску, вивели алюмінієвий дріт наверх, ну, тобто лише коробку поставили, з'єднали, да і все. А от заземлення самих панелей, воно от там ззаду збоку, щоб відстань була мінімум десять метрів між ними. Все як має бути по нормам. Провід з магістраль проводів іде в сусідню будівлю через гофру. Гофра, до речі, вулична, ну хоч і чорна, вона не боїться мороза. Тут так само два блискавкозахиста і дев'ять сонячних панелей. Є тут уже коробочки і з'єднання блискавкозахиста, тут їх вистачило. Все зайняло три дня, але вийшло гарно.